Некромантія і християнські святі. Некромантія від грець некрос – мертвий і грець мантея – гадання. Вид магії, що вивчає методи й техніки впливу на світ померлих з метою отримання від духів інформації чи допомоги. В основі даної практики лежить переконання в тому, що мертві володіють особливою могутністю й можуть протигувати живим. Тепер ми розуміємо, що таке некромантія, тут варто зазначити, що Біблія забороняє її в таких місцях. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь, Бог твій, виганяє їх перед тобою. Второзаконня вісімнадцять, десять, дванадцять. Не звертайтеся до тих, хто викликає мертвих, і до чарівників не ходіть, і не доводьте себе до опоганення від них. Я Господь, Бог ваш. Левіт дев'ятнадцять, тридцять один. І якщо яка душа звернеться до тих, хто викликає мертвих, і до чаклунів, щоб блудно ходити услід їм, то я зверну лице моє на ту душу і знищу її з народу її. Левіт двадцять шість. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті, камінням закидають їх, кров їхня на них. Левіт двадцять, двадцять сім. І коли скажуть вам, зверніться до викликачів померлих і до чаклунів, до шептунів і утробомовців, тоді відповідайте, чи не повинен народ звертатися до свого Бога, чи запитують мертвих про живих? Ісая вісім, дев'ятнадцять. І ось що з цього приводу зазначає коротка єврейська енциклопедія «Некромантія заборонена в Біблії». Наступне читаємо в католицькій енциклопедії. Церква не заперечує того, що з особливого дозволу Бога душі покійних можуть являтися живим і навіть іноді повідомляти відомості, невідомі останнім. Однак, що розуміється як мистецтво чи наука повертати мертвих до життя, некромантія, на думку теологів, є напущенням бісівським. Проте ми маємо вельми цікаві приклади святих, які вчиняли прямо протилежно біблійним настановам, про них мова піде далі. Почнемо з такого подвижника, як Макарій Великий, преподобний Макарій Великий Єгипетський, кінець третього століття, Шапшір, Єгипет, кінець четвертого століття, християнський святий, відлюдник, шанований у лику преподобного, автор духовних бесід. Пам'ять відбувається в православній церкві першого лютого, в католицькій церкві п'ятнадцятого січня.
У сорок років Макарій отримав дар творити чудеса і прославився багатьма чудесами. Мав благодать у Бога, що і мертвих дозволив йому воскрешати. Єретик один Єракет, говорячи, що й воскресіння мертвих не буває, з Єгипту
Прийшовши, бентежив ученням своїм братів, що жили в пустелі. Прийшов бо і до преподобного Макарія, і сперечався з ним про віру перед собором багатьох братів. Насміхався ж із простоти слів преподобного, сам він хитро словесний був. І бачив святий братів, що у вірі засумнівалися, тож сказав до єретика того: «Яка потреба є нам словами сперечатися, на знищення більше тим, що чують, аніж на творення? Ходімо на гроби тих, що швидше померли в Господі, братів наших, і кому ж із нас передасть Господь воскресити мертвого з гробу, щоб бачили всі, що його віра праведна є і Богом засвідчена». Це преподобного слово сподобалося всім братам, і пішли на гроби. Сказав же Макарій Єракіту, щоб прикликав мертвого якогось з гробу. Він же відповів: «Ти спершу те зроби, бо сам такий суд судив». Тоді Макарій простягся на молитву перед Господом і молився досить, возвів гору очі свої і сказав: «Ти, Господе, сам яви, хто з двох нас краще вірує, явиш же те, коли мертвому тут встати звелиш». Те мовивши, брата одного, недавно похованого, покликав на ім'я. І зразу мертвий відповідав з гробу. Браття ж, скоро розкопавши гріб, знайшли брата воскреслого і, звільнивши на ньому обв'язання, вивели його живим. Єракіт же, це бачивши, вельми вжахнувся і кинувся бігти. Його ж всі брати, як ворога, гонили, з меж землі тої далеко відігнали. Воскресив же і другого мерця цей преподобний Макарій, про що Авва Сісой розповідає. Був, казав, у скиті з отцем Макарієм, і настав час жнив, тоді пішло семеро нас жати, найнялися. І ось одна вдова збирала колостя за нами і плакала без перестанку. Прикликавши господаря ниви тої, Макарій спитав його, що є старій цій, що завжди плаче. Той же розповів Макарієві, що муж її, позику взявши в когось, помер несподівано, не розповівши їй, де поклав узяте. І хоче господар позики тої до роботи її з дітьми взяти. Сказав йому Макарій: «Скажи їй, щоб прийшла до нас, коли спочиватимемо в полудня». І коли прийшла та вдовиця, сказав до неї старець: «Що так завжди плачеш?» Вона ж сказала йому: «Муж мій помер раптово, взяв же був в одного зберігати золото і не розповів мені, де сховав його». Сказав до неї старець: «Ходи, покажи мені гріб чоловіка твого». І, взявши братів, пішов з нею. Прийшовши ж до гробу, сказав старець вдовиці: «Іди додому». І, помолившись, покликав старець мертвого, говорячи до нього: «Де поклав ти чужий скарб?»
Той же відповів з гробу: «Вдома у себе сховав, в ногах ліжка мого». Сказав йому старець: «Засни знову, аж до дня Воскресіння». Бачивши ж те, брати впали від страху в ноги йому, і говорив до них старець: «Не через мене було це, я ж бо ніщо, але через удовицю і сиріт її зробив Бог річ цю. Це ж знайте, що Бог хоче, щоб безгрішною була душа, і вона, чого від нього просить, те прийме». Йшовши, сповістив вдовиці, де лежить скарб. Вона ж, взявши, віддала його господареві і звільнила від роботи себе і своїх дітей. І всі, чувши про це, прославили Бога. Але й третього цей преподобний Макарій мерця воскресив, про що пише Руфин Пресвітер. Якось убивство в околиці сталося, і невинному одному вина накладалася. Він прибіг до келії святого, прийшли ж услід за ним і хотіли взяти його як убивцю і передати законному суду. Він бо клявся і божився, що не винен у крові убитого, а вони твердо винним його робили. І була з двох боків довга суперечка і сварка. Спитав Макарій, де є похований убитий? І, вставши, пішов з ними до гробу, і, схиливши коліна, помолився досить. Тоді сказав до тих, що стояли: «Нині явить Господь, чи справді винний є цей в убивстві, як ви на нього кажете». І возвав велегласно, на ім'я кличучи убитого. Той же озвав з гробу і сказав до нього святий: «Вірою
Ісуса Христа засвідчую тобі, що скажеш нам, чи цей чоловік тебе убив. Той же найяснішим голосом з гробу відповідав, сповіщаючи, що не той його убив, на якого ж напастують неповинно. І всі такому чуду дивувалися і падали на землю. Тоді, припадаючи до ніг святого, просили його, щоб знову спитав того, що лежав у гробі, щоб сказав, хто його убив. Тоді сказав преподобний: «Про це не маю питати, досить бо мені невинного від напасти звільнити, не є ж моїм винного передавати суду». Ходячи по пустелі, Авва Макарій знайшов череп людський сухий, що лежав на землі. Його ж, коли палицею своєю обернув, здалося, наче голос якийсь видало чолоте. Спитав його старець: «Хто ти є?» І відповів череп: «Я начальник був жерцям ідольським, які на цьому місці жили. Ти ж, Авва Макарій, Духу Божого сповнений, в яку бо годину, змилосердившись над тими, що в муках, молишся, відраду вони якусь відчувають». Сказав же старець: «І яка є вам відрада чи мука, скажи мені». Відповіло зі стогоном, говорячи: «Скільки небо віддалене від землі, настільки вогонь великий, неможливо комусь із нас бачити лице іншого. Коли ж молишся за нас, бачимо почасти один одного, і це нам за відраду буває». Це чувши, старець просльозився і сказав: «Горе тому дневі, в який людина заповіді Божі переступила».
І знову спитав чола того, чи є яка інша більша мука. Відповідало чоло: є інші, багато глибше під нами. І коли спитав старець, хто був у тих найглибших муках, відповіла кістка: ми бо, котрі не пізнали Бога, милосердя Його, хоч і мало, інколи відчуваємо. Ті ж, котрі, пізнавши Бога, відвернулися від Нього, аніж заповідей Його не зберегли, найтяжчими і невимовними муками є мучені під нами. Святий же Макарій, взявши чоло те, закопав його в землю і відійшов. Так само і Авва Мілісей, проходячи через деяке місце, побачив ченця, якого схопив хтось як вбивцю. Старець підійшов і розпитував брата. Взнавши, що це наклеп на брата, він запитав тих, що тримали його: «Де убитий?» Йому вказали. Старець, наблизившись до убитого, велів всім молитися. Коли ж сам він простягнув руки свої до неба, мертвий встав. Авва запитав його перед всіма: «Скажи мені, хто убив тебе?» Він відповідав: «Я пішов туди-то і віддав гроші тому-то, а він узяв мене і зарізав, потім виніс і кинув в монастир Авви. Але прошу вас, візьміть у нього мої гроші і віддайте їх моїм дітям». Тоді старець сказав йому: «Піди і спи, доки прийде Господь і збудить тебе». У Авли Спиридона, єпископа Тримифунтського, була дочка, дівиця, така ж благочестива, як і батько її. Один з родичів віддав їй на збереження якусь дорогоцінну прикрасу. Дівиця, щоб краще зберегти ввірену їй річ, закопала її в землю. Через деякий час вона померла. Коли ж прийшов той, що ввірив річ і не знайшов дівиці живою, став у Спиридона вимагати свою річ. Старець, у траті родича, бачивши своє нещастя, пішов на могилу дочки і там просив Бога передчасно показати йому обітоване воскресіння. Надія не обманула його, дівиця негайно з'явилася батьку живою, вказала місце, де прихована була прикраса, і знову стала невидима. Проаналізуємо тепер ці воскресіння за двома основними параметрами. По-перше, чи не був це демонічний обман?
На дане питання дає відповідь наступний епізод з життя Макарія Єгипетського. Вийшов колись преподобний зі скиту в Терінут, і коли звечоріло, увійшов у гробницю язичницьку спати. Були ж там кості язичницькі старі, і, взявши одну, поклав у голови собі. Бачили ж біси відвагу його, гнівалися на нього і захотіли його пострашити. Закричали бо жіночим голосом, говорячи: «О ти, іди в лазню митися!» Відізвався ж другий демон із мертвих костей, під головою старцевою лежачи: «Подорожнього маю, зверху на собі, і не можу прийти». Старець же не настрашився, сміливо кістку ту бив, говорячи: «Встань і йди, якщо можеш». Це почувши, біси закричали голосом великим, говорячи: «Переміг нас у всьому», і втекли осоромлені.
Як бачимо, Макарій Великий дуже добре розрізняв, де діють демони, а де ні. По-друге, в чому саме тут проявляється некромантія, а не звичайне воскресіння з мертвих? Щодо другого, то ніде у Біблії ми ніде не зустрінемо воскресіння з мертвих, щоб щось у них запитати, потім повернути в попередній мертвий стан. Це звична некромантійна практика, а що вже говорити про виклик Макарієм єгипетським душі в старий череп за допомогою свого посоху. Це знаменитий момент в різних історіях про некромантів. Виникає закономірне запитання, як тоді розуміти все це з християнської точки зору? На це питання відповідав монах Митрофан. Бог для прославлення свого імені та могутності і для свідчення невимовної любові до працюючих йому вірним його рабам і для науки людському роду, а особливо християнам, виконував благі бажання і молитви, сповнені живої віри, за обіцянкою Господа Ісуса Христа, і горе переставляти з місця на місце, і воскресати померлих, тобто силою віри і молитв викликати з потойбічного світу відійшли вже душі, якщо тільки того вимагала правда. І на питання святого преподобного отця нашого Макарія Єгипетського, пропоновані їм мертвим, коли вимагали сього користь, віра чи щастя невинно стражденних, то мертві відповідали. Але від цього не змінюється те, що все одно порушено біблійні настанови. Дані святі опинилися в ситуації, коли треба обирати з двох варіантів – або нічого не робити, лише уповати на Бога, або зробити те, що можеш, навіть якщо треба порушити певні біблійні настанови і ризикнути усіма своїми християнськими досягненнями та навіть майбутнім. Але водночас святі пам'ятали слова Ісуса Христа «Субота для людини, а не людина для суботи» Марк три двадцять сім. Це були правильні вчинки, бо дух закону вище букви закону. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович, п'ятнадцяте-вісімнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року.